Тетя Валя прочитала коментарі, що коли вони йшли полем, де була кукурудза, і некоторі люди написали, що такі сякі віруючі, що потоптали кукурудзу. Так ось вона знає людину, яка має ці поля з кукурудзою, він сказав слідуще.
Він коли прочитав цей коментар, він написав: я щоб знав, що вони будуть там йти, я б їх викосив, а не стріляв би. Хочу сказати ще такий анекдот. Є дві сім'ї. В одній дуже чоловік з жінкою свариться, а в іншій, ну, живуть дуже мирно. І каже цей чоловік, що свариться з жінкою, каже, знаєш що, я піду подивлюся, що це вони там роблять. Коли вони приходять і каже жінка до чоловіка, сідай їсти, вечеряти. Ну він каже, ой, е, вибач мені, я тобі і хліб не поставила. Ну тут він каже до неї, що та ні, ти мені вибач, я міг би й сам його взяти. Каже, ну дивися, син гукнув. Каже, дивися, я тобі кашу насипала, ой, котлетку забула поставити. Ну вибач, вибач мені, ну я вже сам в жіночу справу вліз, я достав ту котлетку сам. Тут дочка заплакала, побігла вона, прибігає, а тут же компот на столі стоїть. А він каже, про вибач мені, моя люба, ну я сам же собі компот налив. А вона каже тоді до нього, прости, я відклю- відлучилася від тебе, і вийшло так, що ти сам все зробив. І ось приходить цей чоловік до жінки, каже, знаєш що? Він каже, що? В них всі неправі, а ми з тобою завжди праві. І оце хресний ход, у нас всі неправі, ми всі одне другого просимо вибачення, ми одне другого любимо, одне другого поважаємо, ми ділимося, ми одне за другим. Нема, що і моя хата з краю, а ми є сила, і ніхто нас не здолає. Ну, я була, на- я була настільки вражена коментаром цього господаря, який так сказав, я щоб був знав, я був би викосив, а не стріляв.
Дякую вам гарно.
Так що,
Дай Боже цьому чоловіку, який написав такі слова, здоров'я і багато кукурудзи.
да.